Всім привіт, і це обзор моїх скінів. Мене звати Ліза з нікнеймом Ли_Са. Що ж, погнали. Першим скіном у мене йде Асука Тано. Якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, звідки вона у мене взялася. Далі у мене йдуть всі чотири скіна Металіка за пропуск фестивалю. Далі у мене йде скін Білі Айліш, одна з моїх любимих виконавиць. Але зараз я розумію, що це було не дуже вигідно, так як Металіка 4 скіни за той самий прайс. Далі у мене два скіна Емінема, Slim Shady і Легенда Репа. Як на мене, це досить цікаві і класні скіни. Далі йде скін Хабі Лайм. Думаю, всі знають цей легендарний мем, де він розводить руками на елементарні речі. Далі йде Вікенд. Думаю, зрозуміло, чому його всі ненавидять, так як він місяць не покидав магазин предметів. Вспишка — це скін, за який я насправді навіть ні разу не грала, але він коштував всього 200 вабаксів. Гріх був не купити. Геральт з Рівії. Якщо чесно, навіть не знаю, звідки появився у мене цей скін, нібито за додаткові завдання бойового пропуску. Далі Палач Рока. Сумніваюся, що багато людей за нього грають, так як він дуже великий і закриває багато екрану. Ця сама історія, силова броня Т-60, він занадто великий для гри. Далі йде Solid Snake. Він досить красивий, вроді би був за завдання, але я за нього не граю. Далі Посейдон, це мемний скін, мені немає що про нього сказати. Далі Гвен Паук. Як на мене, це чудовий скін, дуже симпатичний і мені здається, він навіть недооцінений. Зимова форма Чорної вдови. Мені його подарили, але він мені, ну, такий непогано. Це пак Агент Карась. Я його купляла тільки через те, що з ним були вебакси. Далі йде скін Адана із глибин. Мало хто любить цей скін, але для мене він реально дуже красивий. Просто подивіться на її макіяж, на її красоту і то, наскільки вона ж естетична. Далі йде скін з бойового пропуску Адепт. Думаю, всі його запам'ятали через його вираз обличчя після оновлення Fortnite. Далі в нас іде отряд скін Арес. Як на мене, він такий собі, але отряд — це дуже вигідно. Далі у нас йде альпіністка Еві. Насправді дуже захайплений скін, але він мені дійсно подобається, хоча без окуляр її багато хто захейтив. Далі у нас йде скін Аїд. Ну, це класика, досить непогана, як для бойового пропуску. Далі скін Ангес. Ну, він мені йшов вроді би за 400 баксів, брала його тільки тому, що з ним в наборі була кірка. Скін Антонія досить красивий, але я за нього чомусь не граю. Далі йде Арктична Аделіна. Ну, це нібито безплатний скін, але я також за нього не граю. Далі йде Артеміда. Якщо чесно, він мені зовсім не подобається.
Тому очевидно, що я за нього не граю. Далі у нас Афродіта. Якщо чесно, вона мені зовсім не подобається, більше подобалась на концептах. Далі йде Багряна Метка. Як на мене, це один з найкращих скінів за 800 вебаксів. Дійсно класний, хоч і захайплений скін. Далі бананорожок. Взагалі не пам'ятаю, звідки він у мене взявся, це повний крінж, як на мене. Далі скін з отряда Бездна. Як на мене, він реально красивий. Я за нього досить часто граю. Далі пак Бойовий технік Джулс. Він йшов разом з 600 вебаксами, і я не жалію, що купила конкретно цей пак. Скін Бойкот, як на мене, він, ну, нереально милий. Далі йде отряд Бронірований гібрид, якщо чесно, брала тільки тому, що це отряд, який дуже вигідно купляти. Далі йде скін Валерія. Ну, я думаю, ви його всі знаєте, він просто чудовий. Цей скін просто прекрасний. Дійшла черга до паку Вероніка. Я думаю, ви всі його знаєте, так як це мій main скін. Він у мене у телеграм-каналі, так і у тіктоці, так і у ютубі на аватарці. Далі йде скін Весніца. Якщо чесно, взагалі не розумію, що це за скін, так як він жахливий, ніколи за нього не грала. Далі скін з бойового пропуску, Вічний. Якщо чесно, досить красивий хлопець, але я за нього не граю, так як я рідко граю за чоловічі скіни. Далі пак Взломозавр. Купляла тільки тому, що з ним йшли 600 вебаксів, та й сам пак, в принципі, непоганий. Далі пак Воїн Пустоти. Насправді я навіть не знала, що у нього є щось під маскою, а точніше лице. Один хлопець мені сказав про те, що в нього некрасиве лице. Я така, що у нього є лице? Зайшла глянути, і у нього дійсно є лице. І насправді, як на мене, він дуже симпатичний. Далі скін Горошок. Як на мене, це повний бред, но це мемний скін, нічого проти не маю. Далі йде скін Гром. Як на мене, він дуже некрасивий, не знаю, хто за нього грає, але він мені нагадує якогось ганстера з 90-х. Далі скін Гризлі. Як на мене, він досить милий і забавний, але за нього буде незручно грати через його розміри. Далі скін з бойового пропуску Дасть. Як на мене, вона досить цікавий скін і досить красивий. Хоча, знову ж таки, я за нього не граю. Далі йде скін Джекі. Як на мене, це дуже круто, так як він нібито був безкоштовний за завдання. І, ну, він нереально красивий, так як він безкоштовний, це взагалі супер. Далі йде скін Діва Танцполу, він прикольний тим, що міняє кольори, але, як на мене, він не дуже практичний та й не є дуже симпатичним. Далі йде скін, який мало кому подобається, але він мені дуже сподобався – дизайнер Цукі. Я дуже рада, що мені його тоді подарили. Як на мене, далі йде дуже класний скін за 800 вебаксів. Це скін Добитчиці. Він реально ж красивий.
Далі є у мене всі чотири черепашки ніндзі і Ейпріл О'Ніл. Тільки не хватає криси. Далі йде Зевс, якщо чесно, він мені нагадує якогось старпьора. Або ж по секрету Кіркорова. Далі безкоштовний скін Зимній Леший, як на мене, для безкоштовного скіна це дуже круто. Далі йде скін Зубодробілка, тільки як я її побачила, я одразу її купила. Реально дуже красивий, дуже крутий скін. Далі у мене є ігрушечний солдатик дівчина і пластмасовий піхотінець, солдатик хлопець. Далі йде скін Імані, як на мене, вона не є сильно красива, але досить непоганий скін. Далі пак Інферно, брала в більшості через вебакси.
Жарко, о, вогник, жарко, жарко.
Вибачте, але я не могла не вставити цей мем з Тіктоку, дивлячись на цей скін. Далі знову безкоштовний скін за завдання «Исследовательница Емілі». Як на мене, це реально крутий скін за безкоштовно. Далі скін Кадо Торн, як на мене, всі його стилі прекрасні, ну реально красивий чоловік. Далі мемний скін з бойового пропуску, як на мене, це повний крінж, Карастероїд. Далі пак Клара. По більшості брала його через вебакси, але в принципі і сам скін досить непоганий. У мене на резервному аккаунті майже немає скінів, і у мене є цей бойовий пропуск, і це реально крутий скін. Далі отряд Котя. Ну він досить красивий, але незручний. Далі скін Краш, мені його подарили, він досить класний, але я чомусь майже за нього не граю. Далі знову ж таки безкоштовний скін за завдання, дуже класний скін для безкоштовних скінів. Реально, це дуже годно, Epic Games. Далі літня Мара. Ну, реально крутий скін. Я дуже щаслива, що мені його подарили, ну, він реально красивий. Далі скін з бойового пропуску Лоренцо. Як на мене, він дуже красивий, але у нього лице таке, нібито він конкретний лицемір. Далі скін, який я хотіла, і в результаті за нього не грала. Любімка. Далі комплект Nike, хлопець та дівчина. Як на мене, і хлопець, і дівчина чудові, я дуже рада, що мені їх подарили. Далі йде пак Мара Гарпія, він такий прям slay. Далі скін Маріпоса, якщо чесно, він мені зовсім не подобається, як не крутий, навіть з гарними фільтрами і гарними фотографіями. Далі скін з бойового пропуску Масай. Він крутий у любому стилі, ну реально крутий хлопець. Але знову ж таки, я за чоловічі скіни не граю. Далі скін з бойового пропуску Мегалодон. Ну, знову ж таки, він занадто громазний і за нього дуже незручно грати через його розміри. Далі йде скін Медуза. Ну, а якщо без рофла, мені скін не дуже. Далі скін з бойового пропуску Механіка. Ну, він реально класний. Грала за нього буквально пару разів. Дальше пак скін Мечта. Якщо чесно, він реально такий прям slay. Дівчина нібито з обгортки журналу. Ну реально, подивіться на її красоту. Далі йде скін Мідзукі. Якщо чесно, він досить красивий і реально естетичний, хоч і недооцінений гравцями.
Далі йде скін Містика, якщо чесно, він мені зовсім не подобається, і хоч мільярд фільтрів на ньому буде, він серйозно некрасивий для мене. Далі йде скін Монтегрю, як на мене, це реально чоловік, у якого є смак в одязі. Далі йде Мститель Джонс, як на мене, це чоловік, який якийсь отшельник, але все рівно досить красиво. Далі йде скін Мішель, як на мене, вона в будь-якому з двох образів чудово виглядає. Скін Мей досить простенький, цікавий, але мені нема що більше про нього сказати. Скін Мейзі, я дуже рада, що мені його подарили, так як реально він мені подобався. Скін Налія — це скін, за який я ні разу не грала, так як він мені зовсім не подобається, мені його подарили, я, звичайно, дуже вдячна, но, на жаль, це взагалі не мій смак. Скін Незумі досить загадковий, красивий, але, як на мене, чуть-чуть закрупний, але, в принципі, класний. Скін, який мені зовсім не подобається, це Ніса. Як в масці, так і без маски вона мені зовсім не подобається, особливо ці дирочки на масці, це виглядає жахливо. А це скіни з магічної битви, у мене є 4 з 5. Нобата Кугасакі, Юдзі Ітадорі два варіанти і Сатору Годзе. Далі у мене є скін Нолан Шанс, але, якщо чесно, він мені не дуже подобається. Далі скін Омегарьок також не дуже подобається. Далі скін Optimus Prime, він занадто великий, щоб мені за нього грати. Дуже незручно. Далі йде скін Оскар. Він дуже красивий, прям такий котик-котик, але ну він занадто великий і крупний для гри. Далі йде отряд Охотниця Саеко. Дуже красивий, вона прям така моделька, якщо чесно, ну просто чудовий скін. Зовсім не жалію, що він у мене є. Парадігма. Ну, в принципі, вона мені якось зовсім не цікава. Пепер Вжух. Якщо чесно, оце от реально крутий скін. Мені дійсно він подобається, хоча я знову ж таки за нього не граю. Далі йде скін Пітера Гріфіна. Як на мене, це просто мемний скін, який мені асоціюється з
Can do. I wanna pay, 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 pay.
Далі йде платінова гонщиця, нібито безкоштовний скін за завдання, дуже класний. Далі скін з цього пропуска Повелитель Рока. Як на мене, він реально красивий, як з маскою, так і без. Далі скін також з бойового пропуску Повелительниця Рана. З маскою вона просто супер, але без маски вона мені не зайшла. Далі скін зимнього фестивалю Попригун Рудольф. Ну, як на мене, він досить милий, але він знову ж таки занадто крупний для того, щоб за нього грати. Далі йде празднична коробка. Як на мене, він жахливий, але ну все рівно прикольно, що він був безкоштовним. Пробивна молчанка. В мене був звичайний скін молчанки на старому аккаунті, але цей ще краще. Рейдерша ідеалістка. Якщо чесно, він мені зовсім не подобається. Як бомбістка, так і інші її варіанти. Зовсім не моє. Далі скін Релікт. Якщо чесно, когось мені його лице нагадує. А, точно, Бібізяну. Далі скін Рензо Разрушитель. Теж когось мені нагадує. Дійсно, кого ж?
Далі реально класний скін, нібито з бойового пропуску Ріан. Якщо чесно, він дуже недооцінений і багато хто його не любить, але, як на мене, він дійсно чудовий, хоча за нього я грала тільки пару разів. Розі Ленокс, якщо чесно, досить непоганий скін, такий анімешний, досить милий. Мені немає що про нього сказати, я за нього не граю. Далі йде у нас скін Ромашка. Якщо чесно, яка це ромашка? Вона мені більше нагадує соняшник, ну правда. Далі йде скін Рись Ізгой. Якщо чесно, для мене вона дійсно якийсь ізгой, так як вона з неоновою рисю точно не зрівняється. От просто подивіться на неонову рись. Це був мій main скін протягом пару років на старому аккаунті. Він реально чудовий. Далі Рицар Спектр, якщо чесно, не маю що про нього сказати. Санта Попригун, та ж сама відповідь, що і Попригун Рудольф, так як він занадто крупний для гри. Скін Солнышко, якщо чесно, він реально чудовий, обидва стилі. Скін Скорость, мені його подарили, буду чесною, я за нього не граю, не моє. Якщо чесно, треба дуже добре знати людину, щоб дарити їй такі подарунки. Або ж треба дарувати щось універсальне, що сподобається всім. Скін Скиталець, якщо чесно, він мені дуже подобається тим, що він дуже нагадує Роніна. А Ронін — це був один з моїх любимих скінів, не дивлячись на те, що в мене його не було. Я дуже хотіла його отримати. Селена. З самого початку вона мені одразу сподобалась. У неї багато стилів, та й вона досить симпатична. Якщо чесно, вона мені нагадує якусь таку своєобразну модель. Світящийся поліп. Цей пак я купляла тільки через вебакси, так як цей скін занадто крупний для гри, але він досить милий. Ще один класний за свою ціну скін Стрілок Брута. Як на мене, він реально класний, мені його подарили, і я дуже рада цьому. Пак Тацуо. Купляла його також тільки через вебакси. Скін Твін. Якщо чесно, він мені зовсім не подобається, та я за чоловічі скіни майже не граю. Скін Тес, якщо чесно, взагалі не моє, мені його подарували, я звичайно вдячна, але я за нього ні разу навіть не грала, так як він мені зовсім не подобається. Далі у нас скін Трейс. Він нібито з бойового пропуску, і він реально годний. Типу, ну, я навіть не знаю, що про нього сказати, але він реально красивий, подивіться на ці фотографії. Тропічний м'яускул, якщо чесно, мені він взагалі не подобається, він ніколи не зрівняється з звичайним мяускулом. Скін Фенічка, так як мені її подарили, якраз таки пак зі скіном і кіркою Всевидящее око, мені був нібито тільки за 400 вебаксів. Скін Хладнокровна молния. Там нібито її предмети всі, і сам скін був безкоштовним за завдання. Ну, він мені не подобається. Далі скін Цербер. Як на мене, це один з найкращих скінів того бойового пропуску. Так як для мене всі решта, ну ви самі бачите на фотографії, що. Далі скін Хоуп. Якщо чесно, деякий час я за нею грала, вона досить красива, але зараз я за нею вже майже не граю. Громовий Теквандо. Якщо не помиляюсь, він був безкоштовним, як для безкоштовного дуже круто. Скін Хелсі. Якщо чесно, вона досить красива, але чомусь вона мене дуже лякає і нагадує якогось психічно хворого чоловічка.
Отряд Дзінь. Якщо чесно, він досить красивий, але без шляпки йому набагато красивіше. Просто подивіться на нього, без шляпи йому дуже-дуже красиво. Чемпіон Ізгой. Я не жалію, що купила цей скін, тому що він реально красивий. Я дуже довгий час за неї грала. Чемпіонка Кіра. Грала за неї тільки пару раз, вона мені не дуже. Скін Екзосфера. Спочатку я її купила, потім пожаліла і вернула її назад. А потім знов пожаліла, що я її вернула і купила назад. І тепер в мене нема одного квиточка. Це дуже сумно, але я рада, що у мене є цей скін. І так, раз ми вже доходимо до кінця, давайте підпишемось на мій YouTube, TikTok та Telegram канал. Далі у нас скін Електрика. Певний час я за нею грала, але потім надоїло, але вона все рівно дуже красива. Далі у нас знову скін з бойового пропуску Ера. За неї я раніше частенько грала, так як вона досить красива, але зараз чомусь не граю, просто якось надоїло з часом. Далі скін Ерен Єгер, якщо чесно, мені смішно з його пропорцій. На цьому, в принципі, все. У мене закінчилися скіни. Буду вдячна лайкам, коментарям та підпискам. Хто може сказати, скільки у мене скінів? Порахуйте.